Вітаю. Доброго вечора, друзі. Доброго, мирного вечора, захищеного вечора вам, вашим рідним. Це найголовніше сьогодні. І також віри, невтомної надії і розуміння, що перемога наближається кожним вечором до нас. Кожен день наближає нашу з вами перемогу. Звісно, я не забуду подякувати за вподобайки, коментарі, те, що ділитеся етерами, за підписку. Зараз переглянемо, що у нас з підпискою. Ой, так, буду сваритися, мої дорогенькі. Майстер Овен Стефан, Майстер Овен Стефан Academy UK, Facebook, Instagram, Telegram. Прошу вас, мої любі, уважно перевіряйте підписку і, будь ласка, уважно підписуйтеся. Це, ну, нам це не тільки приємно. <laughs> Така у нас амбітна мета — спасти людство. Отже, запрошую на навчання, запрошую на марафони, звісно. Ну і на поговоріть ввечері і налаштуватися на день вранці. Тому, будь ласочка, я прошу вас приділяти цьому увагу і час. Звісно, дякую нашим спонсорам каналу, дякую за каву, дякую за донати під допомогу нашому проекту і, ну, проект це не дуже сказано, світоустрою, якщо хочете, добру, якщо хочете. Дякую, дякую, дякую. Це нам поки що не і, ну, це всім необхідно, нам тим більше. Отже, поговорити хочеться ось про таке передбачення. Пам'ятаєте, багато ми вже говорили про передбачення. І чому я не люблю передбачати? Бо, знаєте, перше передбачення залежить від чистоти каналу. Ну, уявимо собі, ви пішли собі за передбаченням до відьми, яка займається некротичною магією, чорна і, звісно, працює на кладовищі.
І через цей канал ви отримуєте передбачення. І щось робите. Правда? Вам не стало дискомфортно від цього? Бачу, що стало. Включайте разум, розум, мозок, свідомість, серце. Пішли до таролога, до всього іншого. Прийшли, таролог хворий, агресивний, знервований. Ви хочете через такий канал. Або епатажний, куча пірсингу, дреди, всяке різне. Ну, наприклад, дивна зачіска. Тобто людина не реалізована, не гармонійна всередині себе. Вам потрібен цей канал? А цей канал торкнувся вашого майбутнього в інформаційному полі, у вашому. І вплинув на нього, і дещо, можливо, зафіксував назавжди. А чого може торкнутися низьковібраційний канал? Відповідних вібрацій. Коли майстер дивиться ваше майбутнє, він дивиться всі потенціали від самих нижніх до самих верхніх. Обирає найкращий, можливо, серединний, і починає його реалізовувати. Підходить? Саме тому я займаюся не передбачуванням і не прогляданням, а створенням нової, часто реальності. Але свідомо вибираючи найкраще і бачачи всю палітру. Канал бачить згідно своїх вібрацій. Ту шпарину, яку йому відкривають його вібрації. Відчуваєте, да? Мороз по тілі пішов. Зашквар. Ще древні казали, передбачувати значить створювати майбутнє перед їх реалізацією. Зафіксували. От ви пішли. Інформаційне поле планети так працює. І ваше інформаційне поле. Торкнулись, печатка в реалізацію. Необережно займатися передбаченнями, тим більше з ким попало.
Людина йде за передбаченнями, коли вона не впевнена в своєму майбутньому, тобто її вібрації вже при землі. І в цих вібраціях ви пішли до того, до кого пішли. Але ваші вібрації в страху, в зневірі торкнулися. До чого ви торкнулись? До того, що співвібрує з вашими вібраціями. Тепер плюс частота вібрації каналу. Допустимо, ви прийшли до святого. Він святістю своєю показав вам все. Але ж притягнули ви лише те, до чого здатні дотягнутися. Вау! Вам стає моторошно? А тепер побачимо, давайте від вас крок зробимо в сторону, і побачимо, що у нас передбаченнями військових подій і подій на фронті займається цілий спектр прекрасних і цікавих людей. Вау! Тому, розумієте, війна йде на всіх рівнях. І на цих рівнях теж. А інформаційним полем планети граються ляльководи цього світу. Ляльководи граються. Отже, робіть висновки самі.